Вітаю! Сьогодні буде перший звіт мого Project Pan за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшло два місяці, звіт я буду робити кожні два місяці, тому що так прогрес буде більш помітний. Почну з основ. Перше — це бронздропси від Тули, використала двадцять два рази, але прогрес, ну, такий маленький, я не знаю, я думала, що швидко закінчу, бо тут шість мілілітрів. Це двадцять два рази я використовую на обличчя. Ну, досить багато, мені здавалося, використовую. Я змішую його з крімом, з, з крімом, з кремом, бо е, тоді він не пітнить і краще виглядає, не настільки сильний ефект засмаги. Але, ну, це щось дуже дивне. Я не думала, що за двадцять два використання буде такий маленький прогрес, тому що якщо так порахувати, то мені знадобиться півроку для того, щоб його закінчити. І, ну, якби з одного боку це добре, бо за шість мілілітрів на півроку, як мінімум, це непоганий прогрес. Але з іншого боку, якщо купувати повнорозмір, він мені, напевно, на все життя. Ну, враховуючи, що я використовую його все ж таки не кожен день, я використовую його під макіяж, і це десь, ну, тричі на тиждень, щось таке. Але, тим не менш, ну, двадцять два рази за два місяці приблизно, і такий маленький прогрес. І через те, що я постійно використовувала бронздропси від Тули, я майже не використовувала праймер від ем ка Beauty. Тут була відмітка, але нічого не змінилось, бо я використала його чотири рази. Зараз я думаю, що більше буду використовувати його, тому що він трішки довше в моїй колекції. І хочу подивитись, як взагалі він буде використовуватись, бо Тула мені вже трішки <laughs> піднабридла, хоча вона цікава, але мені цікаво також і використовувати оцей праймер, тому на цей раз прогрес в ньому невеликий. Наступне — це тональний від Merit, я використала його приблизно до п'ятнадцяти разів. І ось такий прогрес, я вставлю фото, як виглядало. Я довжину стіка не заміряла, тому що боюсь, що він зламається і випаде, а буду заміряти ось так. Його потрібно небагато, він як консилер тональний. Єдине, що мені він перестав подобатись, тому що він не фіксується. От він як нанесете на шкіру, от таким і буде. Він не зафіксується, і в мене жирна шкіра, і якщо якесь сперте повітря, я весь день там знаходжусь в приміщенні, то він почне в мене трішки плисти або підкреслювати лущення. Я не знаю, чому так, тому що мені дуже подобався цей засіб раніше, коли я пробувала в пробники, подобався, коли я починала його використовувати, зараз щось ні. Це враховуючи, що в мене жирна шкіра, і все одно він щось мені там підкреслює. Я знаю, що багатьом подобається цей тональний, але щось якось мені не дуже зараз він подобається, але продовжую використовувати. В принципі, я використовую його трішки там під очі, трішки навколо носа, не багато, тому що якщо на все обличчя, то і уповзе, і буде негарно виглядати, але саме через це прогрес невеликий, але я думаю, що може за рік зможу закінчити, якщо з ним все буде добре. Трішки мене розчарував цей продукт, хоча раніше мені подобався. Але вважаю, що прогрес, в принципі, непоганий за п'ятнадцять разів, враховуючи, що я не наношу його на все обличчя, то нормально.
Також хороший результат в мене в рум'янах від Мізауди. Я, хоча й використала їх всього дев'ять разів, але з'явилось таке досить непогане дно. Хоча дно майже, майже вже було після першого відео, тобто мені знадобився один макіяж зробити для того, щоб вже з'явилось дно. І ось за дев'ять використань досить непоганий такий прогрес. Ну, я думаю, що вже не настільки великий буде прогрес далі, тому що все ж таки тонкий шар оцей я вже підвикористала, але тим не менше буду продовжувати використовувати. дев'ять разів це небагато, це дуже мало. Да, я там роблю макіяж десь тричі на тиждень, але можна було більше. В перший місяць я його активно використовувала, а потім щось забула про нього, але про них, верніше. Але все одно мені подобається засіб, буду використовувати. Я рада, що з'явилось дно, тому що тут вісім грам продукту і зараз зроблю свотч. Якось так це виглядає, це такий нюдовий ніжний відтінок, але просто я більше полюбляю рожеві, хоча це й мені під зовнішність підходить, але я полюбляю рожеві рум'яна, тому цьому не так багато уваги приділяла, але тим не менш прогрес є, я цьому рада. Наступне це хайлайтер від Rare Beauty, використали його двадцять сім разів, набагато більше, ніж рум'яна, але прогрес невеликий, але я думаю, що перша відмітка вона була не зовсім вірна, тому що до цього засіб не стікав настільки, щоб можна було адекватно зробити відмітку. Зараз він вже стікає і разом з аплікатором його ось тільки. Це його досить багато, враховуючи, в принципі, що тут п'ятнадцять мілілітрів, я навіть за рік його не закінчу, але я використовую його майже в кожному макіяжі, там дійсно за якимось там рідким виключенням я його не використовую, але в основному використовую. У мене відтінок Enlighten, зараз зроблю свотч, дуже мені подобається, ну, ідеальний засіб, і він не вигля... можна зробити його яскравим, але при цьому можна зробити і дуже нюдовим таким повсякденним варіантом, і саме так я його використовую. В принципі, хайлайтера не потрібно багато, тому, можливо, прогрес не такий потужний, як би мені того хотілося, але двадцять сім разів використала, і це вже дуже добре, тому що до цього я рідко ним користувалась. Ось такий свотч, просто волога сяйва, без кольорової бази, без блискіток, дуже гарно виглядає. Перейдемо до очей та брів. У мене тут дві порожні банки. По-перше, це олівець від Ламель для брів. Тут ще трішки є, але мені цього вистачить, ну, на три макіяжі, дай боже, бо я використовую дуже-дуже його мало. І вже чекаю на новий олівець, тому що <laughs> я зрозуміла, що той мій від Lottie London, який я показувала в інвентаризації, не дуже мені підходить. І чекаю новенький більш рудового кольору. Ну, непоганий олівець, враховуючи, що він коштував на момент, коли я його купувала, сімдесят гривень. Скільки зараз коштує, не знаю, але, в принципі, хороший за свою ціну, нічого поганого сказати не можу. Це в мене був чотириста третій відтінок світленький. І закінчилась підводка від Catrice. Хоча я не можу сказати, що вона прям повністю закінчилась, але вона, вона все ще, да, рідка, все ще там набирається, але вона прозора.
Просто прозора, і, можливо, зараз ще на свочі буде більш-менш, ну, хоча ні, навіть на свочі помітно, що вона прозора. І на початку я ще намагалася з цим якось боротися, нашаровувати її, але ну, це підводка, вона, якщо нашаровувати її багато разів, то вона починає тягнути попередній шар за собою, і це вже виглядає негарно. А якщо вона така напівпрозора, то це також виглядає негарно. Тому, коли я вже зробила останній макіяж нею, зрозуміла, що мені вже не подобається, як це виглядає, то віднесли її до порожніх банок. В цілому я користалась нею, користувалась нею досить довго, скільки зараз, напевно, за період цього проєкту скористалась рази чотири чи п'ять, але до цього якийсь час нею користувалась. Ну, вона була непогана, але вона швидко стала такою прозорою, і я би її не повторювала і нікому не радила, тому що, я не знаю, це дуже дивно, що в неї такий пігмент, і я трусила перед використанням, що тільки не робила, по-різному там тримала, але якось ось цей весь пігмент. Ну, не розтікалась, була хороша, але взагалі не стійка, і отака прозора, тому якби такий собі засіб, але закінчила і, в принципі, я цьому рада. Давайте якось відкладемо порожні банки окремо, щоб було зрозуміло, де що. Тепер продукти для губ. В мене їх в проєкті чотири штуки. Почну з бальзама від Charlotte, який був в мене ще з попереднього проєкту. Я скористалась ним сімдесят дев'ять разів. <laughs> Я користувалась ці два місяці тільки ним. Дуже нечасто я користувалась чимось ще, в основному це був він, цей бальзам, але я не встигла закінчити. А зараз те, що ви бачите перед собою, це все. Тут от буквально можна навіть побачити пластик. І саме чудово, напевно, це те, що всередині немає продукту. Зазвичай в помадах ви її закінчуєте, і там ще десь сантиметра півтори буде продукту всередині. Тут такого немає, ось тут цей пластик, і внизу вже продукту немає. Тобто я можу використати засіб безпосередньо до кінця. І ось такий прогрес був на початок проєкту, тобто вона ж викручується знизу вверх. І ось стільки я використала, дуже багато, враховуючи, що до цього я теж робила прогрес раз на два місяці і потрішки буквально використовувала, а зараз я користувалася тільки ним, нею, ну да, бальзам, це він. Думала, що встигну закінчити до кінця е, якби, звіту, але ні, не встигла, залишила ще, можливо, на два тижні. Ну, два тижні це для мене десь шість днів використання, враховуючи, що я казала, що десь тричі на тиждень роблю макіяж. І вона почала мені більш подобатись, але знов-таки я не використовую її безпосередньо як помаду, прям щільно наношу, тому що тоді вона буде жирна, тоді вона не виглядає красиво. Але якщо наносити тапаючими рухами легенько, то вона виглядає дуже красиво, вона виглядає соковита, вона трішки розглажує і затікає в складки губ, і завдяки цьому створюється ефект зроблених губ, і це дійсно навіть на фото виглядає так, наче в мене зроблені губи, і це дуже гарний відтінок. Мені подобається, але я би не повторювала, чисто тому, що вона дорого коштує, враховуючи тут два з половиною мілілітра, ну не варто це своїх грошей. В принципі, якщо використовувати тапаючими рухами, то тоді її надовго вистачить, і мені, власне, надовго вистачило, бо можна було б швидко закінчити. Але, ну, залишиться ще на один звіт, я думаю, найближчим часом вона закінчиться, і я нарешті перейду на щось інше, тому що я, <laughs> в мене гіперфіксація на цьому бальзамі була, тільки ними користувалася. Зараз зроблю сводч. Це відтінок Pillow Talk, такий рожевий, але не зовсім рожевий, гарненький. Я сподіваюся, ну, начебто цвітокорекція більш-менш нормальна. Наступним буде блиск від Fenty, і через те, що я використовувала в основному бальзам від Шарлотти, я ним майже не користувалася, скористалася двічі, тому прогресу ніякого немає, я більше не робила відміток. Він теж в мене ще з попереднього проєкту, і чому не хоче триматись фокус, я не розумію. Ну, сводч я зроблю, але сенсу, в принципі, особи немає, бо не користувалась майже. Я чекаю, коли закінчу Шарлотту, почну нарешті користуватися цим блиском. Ось такий сводч, і це в мене відтінок Hot Cherry, в цілому гарненький засіб, трішки з пламп-ефектом. І те, чим я можу пишатись, це бальзам від Summer Fridays. Чому? Тому що на початок проєкту, дотримайся фокус, на початок проєкту його було ось на, над літерою, над верхньою літерою М, ось тут. Я відміток не робила, тому що я все ще іноді використовую його для інстаграма і не хочу, щоб були відмітки на ньому. Отже, на верхній літері М, а зараз його ось тільки над словом Butterbalm, бал. І це дуже потужний прогрес, тому що засобу тут п'ятнадцять грам. Я не знаю, як я змогла використати, да що ж з фокусом, як я змогла використати так багато продукту. Я його використовую як домашній бальзам, ну, типу там на ніч, на прогулянки собаки, на швидкий там вихід кудись в магазин, на пошту чи щось таке. Ну, але я використовую його кожен день по пару разів, і ось такий прогрес. Я очікувала, що я буду використовувати його весь рік, але ні, враховуючи, що тут залишилось небагато, я закінчу його навіть менше, я думаю, ніж за два місяці, і зможу взяти щось нове. І я дуже цьому рада, тому що я не думала, що мені під силу використати п'ятнадцять грамів засобу. Ну, звичайно, що його ізначально було більше, просто я ж ним і до цього користувалась. Ось такий сводч, це відтінок Vanilla Beige, і він гарненький, але чомусь з усіх коричневих бальзамів, які в мене є від Summer Fridays, саме цей відтінок мені подобається найменше, він не дуже гарно на мені виглядає. Ну, я б не сказала, що якось не дуже, але На вихід кудись я його особо не використовую, от тільки так для дому, в принципі, непогано, але інші коричневі відтінки мені подобаються більше. І засіб, яким я взагалі жодного разу не скористалась, це тінт від Lottie London. А знизу тут просто прозорий блиск, я ним не користуюсь і користуюсь тільки тінтом. Ось, я його показувала. Його тут небагато, всього скільки там, два грами, здається. І плюс я вже до цього його використовувала, але ну, не те, що не тягнулася рука, просто не було якось часу. Я ж кажу, якби я частіше, ніж тричі на тиждень фарбувалась, ну, бувало там чотири рази, якщо б кажу кожен день, то я б встигла покористуватись всім, а так тільки на Шарлоту весь час уходив, всі макіяжі, верніше. І, думаю, закінчу Шарлоту і почну ним також користуватись. Я не думаю, що це буде проблемою, тому що два грами і насправді тінт не так вже й складно закінчити, він приємний. Свотч не буде, не буду робити, тому що потім не відмию, але якщо вам прям дуже цікаво, то в мене є в першому відео про Project Pan в цьому році свотч на нього. Два олівці для губ. Перший це від ел сі еф, і в ньому теж непоганий прогрес, дві клітини. Але в цілому це мало, тому що я в основному використовувала Шарлоту, але Шарлоту я використовувала з коричневим олівцем, з рожевим мені не дуже подобалося, як це виглядає. Якби мені більш подобався рожевий з Шарлоти, то я би, напевно, ну, ледь не закінчила б його. Тобто набагато більше був би прогрес, тому що я і часто користувалася Шарлотою, а так ні. Але я думаю, що Шарлота закінчиться, і з блиском від Fenty я зможу користуватися ним частіше. В цілому олівець хороший. От, просто, хоча навіть дві клітини, мені здається, це непоганий результат, тому що він досить таки тверденький і потрібно його багато разів використати перед тим, як знадобиться постругати його. І ось такий свотч, це відтінок нуль шість, і насправді це нюдовий холодний рожевий, але він деякі засоби для губ дешевіт. В принципі, він коштував двадцять дві гривні, але насправді хочу сказати, що коли я використовую блиск від Рот рожевий, я в основному використовую його з олівцем ел сі еф. Це таке, ну, цікаве комбо, блиск від Рот і олівець від ел сі еф, але тим не менше, ну, він гарненький, мені подобається. І олівець від НІКС, я ним скористалась десь два рази, і ось такий прогрес. І не думайте, що такий прогрес за два рази, це просто тому, що його треба було постругати. А це проблемний олівець, він дуже м'який, але деревина сама, чи це, напевно, я не знаю, чи це прям деревина, чи пластик, що це таке, погано стругається, і в ітогі не, не виходить його застругати гострим, не знаю, може треба його там, не знаю, в морозилці потримати, щось придумати. Тому швидка витрата, і, власне, олівця небагато залишилось, але це не тому, що я ним багато користувалася загалом, а тому, що в нього проблема з тим, щоб його постругати. Це відтінок Leave a Legacy, щось таке. І хоча я в цілому не раджу, да де ти там, не раджу ці олівці, тому що дуже проблемні, і він сам по собі за текстурою дуже щільний. Якщо використовувати тільки там його на контур губ і зверху якийсь блиск, то цей контур губ буде надто яскравий, це буде некрасиво виглядати. Його хіба що під якісь там більш щільні помади, але це не мій варіант. І я би не повторювала, тому дуже хочу закінчити цей олівець і все. Власне, свотч, і навіть на свотчі видно, наскільки він жирненький, такий щільний, хоча я ледь-ледь торкалася олівцем руки, але тим не менш видно, наскільки сильно відрізняється текстура. Він прям такий жирний-жирний, як помада. З декоративки закінчили, залишився догляд і трішки парфюмерії. З порожніх банок це маска від Naturium. І я не зробила чомусь фото, як вона виглядала на початок проєкту, але її, ну, було дуже багато, вона була майже повна, ну да, вона була повна. А, ну, я її, звичайно, ще до цього використовувала, але не багато разів, і закінчила за, буквально за місяць, зараз скажу, наскільки саме використань. Десь за шість використань я її використала. Ну, чесно кажучи, можна було розтягнути на сім, просто в один раз я нанесла її дуже багато, а їй потрібно прям трішки, тому що це гли... така, ну, напівглиняна маска, їй не потрібно багато. Тоненького шару буде дійсно достатньо для того, щоб вона ефективно спрацювала, настільки, щоб ви помітили ефект від неї. А я нанесла дуже товстий шар, і мені це шкода, тому що маска класна, і краще було б її розтягнути. Дійсно, помітний від неї, від неї ефект навіть з першого разу, вона очищує пори, дуже добре прямо очищує пори, трішки ексфолірує шкіру, але так, ніжненька, не сушить шкіру. Ну, я маю на увазі, вона не тріскається, як там звичайні глиняні маски, тут і ніацинамід, кислоти, ні, чи є, ні, да, по-моєму, був ніацинамід, мені здається. Класний склад, мені дуже сподобалася ця маска. І плюс вона пахне як е, такі вершкові, вершкова печивка, щось таке, дуже приємний аромат. Взагалі мені подобається цей бренд, це американський драгстор бренд, класний, маска була чудова, але, ну, закінчила, що ж поробиш. Але мені дуже сподобалось, однозначно можу порадити для жирної шкіри. Сонцезахисний стік від Abib скористалась вісімнадцять разів. Залишу скрін з відео, як він виглядав на початок проєкту. Що хочу сказати, що він на початок проєкту стричав з пакування десь, ну, можливо, на кілька міліметрів, ось тут, як я показую нігтям, і зараз його ось тільки. В принципі, непогано, непогано, можна було більше. І знов-таки, я не заміряю довжину стіку, тому що боюсь його зламати, це не дуже зручно. Використовую його не прям постійно, бо зараз активне сонце, використовую нормальний формат ес пе еф, але я саме стік використовую на прогулянки собаки чи от щось таке, що не потребує тривалого виходу на сонце, на сонце, всяке таке, плюс наношу товстий шар, і в цілому мені подобається, на шию також, також наношу, я вас потурбувала трішки. На шию наношу. Мені подобається цей засіб, він саме для жирної шкіри, оцей сірий стік, тому що в них є ще й чорний. Але я б не повторювала взагалі формат стіку, тому що не дуже він актуальний саме для мого образу життя, але в цілому нічого поганого сказати не можу. Ще від Naturium засіб це як крем, а, трішки олійний, використала двадцять два рази, використовую його, коли знаю, що не буду зверху робити, наносити, верніше, макіяж, тому що він такий трішки жирненький, він чудовий для сухої, може там для нормальної шкіри. В мене жирна, але я його дуже люблю, тому що він створює ефект скляної шкіри, і це дуже гарно виглядає. Я наношу його трішки, знов-таки, тому що не хочу навантажувати шкіру, але в мене ніяких проблем з ним немає, тобто він пори мені не забиває, нічого мені там не викликає якийсь прищі чи щось таке, чудово працює, мені подобається, п'ятдесят мілілітрів, ніяк не відмітити, але, в принципі, такими темпами я, можливо, закінчу його швидше, ніж планувала. І також можу його порадити, він класний. Є в мене ще крем для тіла від якогось корейського бренду з ароматом кави. Його було десь ось стільки, але він ще в мене був перелітий в ось цю баночку, там тут сімдесят п'ять мілілітрів. І зараз його вже майже немає, він дозатором не набирається, тому я просто потрохи використовую з баночки, і потім, коли там використаю до половини, перелью просто з цієї баді, бо тут п'ятсот шістдесят грамів. Ну, залишилось, ну, хай трішечки, я там вже, ну, діставала цю там дозатор і дивилась, скільки там залишилось. І я, в принципі, рада, що так багато змогла його використати. Мені головне просто позбутися від цієї величезної банки, тому що вона займає багато місця. Лишається це все в маленькій баночці. В принципі, я можу показати, але великого сенсу в цьому немає. Засіб хороший, він мені сподобався. Він не жирний, він дійсно пахне такою кавою з молоком, не чисто кавою, а от саме кавою з молоком. Зволожує шкіра після нього м'ягенька. Це, ну, хороший корейський засіб для тіла. В цілому можу порадити. О, там в них багато різних ароматів. І останній засіб – це сороковий міст від Sol de Janeiro. У мене написано, що я скористалась ним десять разів, хоча, якщо це правда, то для сі-, для десяти разів прогрес досить такий хороший. Я не маю цілі безпосередньо його закінчити, тому що це класний засіб, він мені подобається. Він підходить на будь-яку пору року. І він як компотик, я вже казала, що він дуже такий легенький, прям компот компотом, але мені таке подобається, він не нав'язливий, його можна використовувати будь-куди, будь-коли, на будь-який сезон, потрошку використовую, але він не стійкий, і саме це через те, що він в пластику, і через те, що це, в принципі, міст, я хочу пошвидше його використати, активніше використовувати, тому що боюсь, що просто вивітриться повністю. Я вже казала те саме і про шістдесят другий Sol de Janeiro, але, тим не менш, мені дуже подобаються місти від цього бренду, я буду і надалі їх купувати, просто треба їх швидко використовувати. Але прогрес в цілому непоганий, за, не знаю, може за півроку закінчу, хто знає, може стане тепліше, я буду частіше його використовувати, але прям не поспіш... не поспішаю в цьому питанні. І отже, що ми маємо, що за два місяці в мене лише три порожні банки, ну, але я рада, що дві з них це декоративка. В цілому, через ще два місяці також будуть порожні банки, як мінімум дві. Я сподіваюся, що може трішки більше, не знаю. Але я не постійно роблю макіяж, плюс в мене досить мінімальний макіяж, тому якось навіть цей прогрес для мене це вже досить потужно. Мені головне, що я всі засоби майже постійно використовую, і вони не лежать просто так. Але в цілому я більш-менш задоволена прогресом, який в мене є. Напишіть, як вам цей звіт, чи що ще там напишіть, не знаю. В будь-якому випадку ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.